Ciao, benvenuto alla lezione 15. Presente indicativo, verbi di seconda coniugazione. Дуже сподіваюся, що ти вивчив або вивчила слова першої дієвідміни. Якщо це так, перейдемо до дієслів другої дієвідміни. Після цього я навчу тебе висловлювати свої вподобання фразами «мені подобається», «мені не подобається». Sei pronto? Sei pronta? Iniziamo!
Повторимо дієслова першої дієвідміни. Ascolta e ripeti. Abitare – жити, проживати. Studiare – вивчати, навчатися. Pensare – думати. Lavorare – працювати. Ascoltare – слухати. Parlare – говорити, розмовляти. Giocare – грати. Amare – кохати. Guardare – дивитися. Comprare – купувати. Cucinare – готувати. Mangiare – їсти. Arrivare – приїжджати, прибувати. Перейдемо до другої дієвідміни. До цієї групи відносяться дієслова з закінченням «ere». Ось як відбувається відмінювання дієслів з закінченням «ere». Ми забираємо це закінчення і до основи дієслова додаємо закінчення в залежності від роду і числа дійової особи. Наприклад, дієслово prendere, основа prend, закінчення першої особи однини о, io prendo, я беру. Ось закінчення другої дієвідміни. Червоним я виділила закінчення, які відрізняються від першої дієвідміни. Prendere. Io prendo. Я беру. Tu prendi. Ти береш. Lui, lei prende. Він, вона бере. Noi prendiamo. Ми беремо. Voi prendete. Ви берете. Loro prendono. Вони беруть. Тож закінчення, які потрібно вивчити, це о, і, е, іамо, ете, оно. Розглянемо приклад. Un esempio. Prendi la mela, è molto buona. Візьми яблуко, воно дуже смачне. Тож prendere означає брати фізично предмет. Prendere un oggetto. Ще одне значення дієслова prendere – це дослівно брати автобус, поїзд, таксі або будь-який інший транспорт. Тож сісти у автобус італійською мовою звучить як взяти автобус. Prendo l'autobus numero 12. Я беру, тобто сідаю в автобус номер 12.
Також prendere означає приймати ліки або все, що пов'язано з ліками. Prendere le medicine – ліки, le pastiglie – пігулки, le vitamine – вітаміни. Prendi le medicine? Ти приймаєш ліки? No, prendo le vitamine. Ні, я приймаю вітаміни. Перейдемо до наступного дієслова другої дієвідміни – читати – leggere. Будь ласка, занотовуй і повторюй разом зі мною. Io leggo – я читаю. Tu leggi – ти читаєш. Lui, lei legge – він, вона читає. Noi leggiamo – ми читаємо. Voi leggete – ви читаєте. Loro leggono – вони читають. Un esempio. Che cosa leggi? Що ти читаєш? Leggo un romanzo in italiano. Я читаю роман італійською. Il prossimo verbo, наступне дієслово. Vedere – бачити. Ripeti. Io vedo. Tu vedi. Lui, lei vede. Noi vediamo. Voi vedete. Loro vedono. Un esempio. Vede bene? Ви бачите добре? Sì, vedo tutto. Так, я все бачу. Scrivere – писати. Io scrivo. Tu scrivi. Lui, lei scrive. Noi scriviamo. Voi scrivete. Loro scrivono. La giornalista scrive l'articolo. Журналіст пише статтю. Запам'ятай слово l'articolo – стаття. Mettere – класти, надягати. Io metto. Tu metti. Lui, lei mette. Noi mettiamo. Voi mettete. Loro mettono. Окрім значення класти фізично предмет на поверхню, дієслово mettere може означати вкладати спати. Mettere a letto. Наприклад, alle 9 metto mio figlio a letto. О 9 я вкладаю мого сина в ліжко, тобто вкладаю спати. Ще одне значення дієслова mettere – це надягати, наприклад, одяг, взуття і таке інше. Mettere i vestiti – надягати одяг, mettere i accessori – надягати аксесуари, mettere le scarpe – надягати взуття, тобто взуватися. Un esempio. Non so che cosa mettere. Я не знаю, що вдягнути.
А також mettere використовується у значенні mettere la crema, тобто наносити крем. Наприклад, mi metto sempre la crema solare. Я наношу завжди сонцезахисний крем. Chiedere – запитувати, просити. Io chiedo, tu chiedi, lui lei chiede, noi chiediamo, voi chiedete, loro chiedono. Un esempio: se hai le domande, chiedi. Якщо у тебе є запитання, питай. Le domande – запитання. Correre – бігати, бігти. Io corro, tu corri, lui lei corre, noi corriamo, voi correte, loro corrono. Не забувай про подвійну «R». Un esempio. Siamo in ritardo, corriamo. Ми запізнюємося, біжимо. Perdere – втрачати або програвати. Io perdo, tu perdi, lui lei perde. Noi perdiamo, voi perdete, loro perdono. Perdere означає втрачати предмет, perdere l'oggetto, наприклад, втрачати ключі, perdere le chiavi, втрачати гроші, perdere i soldi. Un esempio: perdo spesso le chiavi di casa. Я часто втрачаю ключі від дому. Також perdere означає програвати у грі, perdere al gioco, або програвати у змаганні, perdere nella gara. Un esempio: mia moglie perde sempre a carte. Моя жінка завжди програє у карти. Також perdere зі словом il peso означає худнути, тобто втрачати вагу. Devo perdere il peso. Я повинна втратити зайву вагу. Ripetere – повторювати. Io ripeto. Tu ripeti. Lui, lei ripete. Noi ripetiamo. Voi ripetete. Loro ripetono. Це дієслово я використовувала на кожному уроці, тому ти не можеш не знати його. Un esempio. Ripetete insieme a me. Повторюйте разом зі мною. Запам'ятай, insieme – разом. Piangere – плакати. Io piango, tu piangi, lui lei piange. Noi piangiamo, voi piangete, loro piangono. Un esempio. Perché piangi? Hai fame? Hai sete? Hai sonno? Чому ти плачеш? Ти хочеш їсти? Ти хочеш пити? Ти хочеш спати?
Ridere – сміятися. Io rido, tu ridi, lui, lei ride. Noi ridiamo, voi ridete, loro ridono. Quando guardo le commedie italiane rido tanto. Коли я дивлюсь італійські комедії, я дуже сміюся. Vivere – жити. Жити у своєму найбільш широкому значенні, також у значенні існування людини. Io vivo, tu vivi, lui, lei vive. Noi viviamo, voi vivete, loro vivono. Cara mamma, mi piace molto vivere in Italia. Люба мамо, мені дуже подобається жити в Італії. Відразу після повторення дієслів я поясню тобі цю фразу mi piace. Ripetiamo, повторимо. Prendere, leggere, vedere, scrivere, mettere, chiedere, correre, perdere, ripetere, piangere, ridere, vivere. Молодець, браво, brava. А зараз я навчу тебе висловлювати свої вподобання. Мені подобається, mi piace. Запам'ятай цю фразу. Ti piace – тобі подобається. Тут ти можеш поставити як дієслово, так і предмет. Наприклад, тобі подобається цей предмет або тобі подобається це робити. Позитивна відповідь Sì, mi piace. Так, мені подобається. Негативна відповідь No, non mi piace. Ні, мені не подобається. Per esempio, ti piace la pasta? Sì, mi piace la pasta. Тобі подобається паста? Так, мені подобається паста. Або Ti piace la zuppa? No, non mi piace la zuppa. Тобі подобається суп? Ні, мені не подобається суп. Ottimo! Чудово! Ti piace la tua lezione? Ci vediamo presto! Скоро побачимось! Ciao! Бувай!